Отаман. Авторка Дарія Кононенко. Він чув їх років з п'яти, спершу гудінням, шерехом, потім стали вирізнятись чиїсь слова, і слова були звичайні. От жінка продає бублики, але де вона? Тут будинок стоїть, дерево велике росте, нікого нема. Але ж жінку чути. Вона в Києві бублики продавала, і мед ота друга жінка липовий продавала, а дядя продавав меча. Можна меча купити. Мати тягне його за руку на вокзал до бабці в гості, бо от тобі Подол. Нема тут ніякого дяді, що меч продавав, і жінки з медом, тут машини їздять. А в селі у бабці було ще гірше. Вночі хтось з кимось бився, воював, крику та стрілянини вистачало на всю ніч, і люто іржали коні. Що сталось? Дібрівка – тихе село, там влітку навіть мухи сонні. Ні, неправильно. Сталось, але коли? Не вчора, не позавчора, навіть не минулого року. Давно сталось. То мертві люди, як сусідка. Але чому вони говорять? Чого їх чути? І не можна питати нікого, бо стане так само, як з сусідкою, вона теж всім цікавилась, поки на неї не впав балкон. А дорослі сваряться, кажуть дивне слово «анкх», як чхають. Два слова. Проєкт анкх. Проєкт за це мамі гроші на роботі іноді платять, та ще й мало, а друге слово, що таке, ніхто не знає. Мертві люди теж не знають. Тільки вони кажуть, що треба не питати, а слухати сварку, слухати уважно, бо живі мертвих зазвичай не чують, і мертві живих теж не чують. А от коли живий мертвих чує, а вони йому відповідають, то для чогось важливого. Тож не радіо просто так грає. І що таке експериментальні препарати у першому триместрі? Чи вони смачні шоколадки, що мама їх їла? Мабуть, ще й дорогі, бо за дорогу цукерку бабця ой як свариться.
А обіцяли диво дитину, гарантованого вундеркінда. Оцього, як його, супергероя. Бабця аж шипить. А сидить в кутку, дурне питає. І дурне каже, які коні, які хлопці, про дрова якісь белькоче. Не давай йому телевізора дивитись, бо й так передчасно народився і бачить паршиво. На одні окуляри такі гроші плачено. Цей хоч живий, а ті двоє. Мама знов починає плакати. А ті двоє то хто? Чого вони нічого не кажуть? Мертві люди кажуть, багато кажуть, які раніше бублики великі були, як голову комісарові рубати, як на машині їздити. А супергерої не такі зовсім. Вони так не вміють, вони по небу літають чи залізні кігті мають. То бабця не знає про них, от і каже. У шістнадцять років він, заляканий голосами мало не до заїкання і лінивий вайлуватий підліток, що дуже любить поїсти, вже знає, що то за анкх, прадавній єгипетський хрест з петелькою на горі, знак вічного життя. Мама після смерті теж говорити з ним почала, хоч і не хотіла, щоб він це коли-небудь знав. І від неї взнає, чому ті двоє не казали йому нічого, не змогли навчитись, не народились, от і мовчать. І хоче вишукати хоч щось про той проєкт з тричі клятого вісімдесят шостого року, коли декільком вагітним жінкам давали якісь нікому невідомі препарати. І знає, що жінок тих було семеро, але вродилась єдина дитина. От тільки все пішло на пси, бо туди тепер нема нікому ходу, там Чорнобиль і Прип'ять, всі інші папери знищило. І мертві люди не просто кажуть, вони вже наказують: йди, зроби те, для чого зробили тебе. Але для чого зробили його? Всі чи не знають, чи забули про проєкт анкх. Кому вірити? Телевізору, де показують гарну Москву та розцяцькованих артистів, газетам, що пишуть, як власник хоче, чи голосам, які клянуть те, що показують по телевізору. А голоси, кажуть, не відступають, наче знають, що стане далі, наче ведуть за собою кривим, покрученим лютим степом, де нема дороги.
І їх не можна заглушити, навіть голоснішими стають, коли напиваєшся чи спиш. Та й не з його очима воювати, мінус сім на одному оці, плюс сім на другому, сміхота одна. Сліпі супергерої є, а таких нема. У сімнадцять років на першому курсі технікуму, десь у диких краях Троєщини, де й метра не бачили, до нього підходить якийсь товстий дядечко у буфеті, в руці у нього булочка, а на кисті дивна вже вицвіла від віку татуха, чорний тризуб у червоних язиках полум'я. Показує посвідчення з трьома золотими літерами і теж тризубом, тільки золотим на синій обкладинці, і запрошує на бесіду, бо забагато зайвих вух. Голоси сміються. Тут, в технікумі, вони мертві, більше плачуть, бо отут мертвих перед війною ен ка ве есники кидали до ями і чимось засипали, щоб і кісток не залишалось. А вже потім, після війни, ту яму засипали і побудували технікум. А тепер регочуть. І слова дядечка в темній кімнаті за старим столом, під картиною на стіні, де майже гола жінка тримає у руці відрубану голову, прості і страшні. Не того хотіли у проєкті анкх, не того бажали. Виводили дійсно суперсолдата, справжнього супергероя, що мав би спілкуватися з мертвими і знати все на світі. Але двадцять один ембріон були пересаджені у підготованих отими препаратами спеціально відібраних жінок. І вижив саме один. Бо не знали того, що можуть мертві з живими балакати, справді балакати тільки в одному випадку. Тож не підведи супергерой, про якого хіба що в дуже страшних коміксах писано. Їдь, куди я скажу. Живи так, як я скажу, бо твій час прийде, і вони тебе назвуть тим, ким ти є. Не я, не мати з неіснуючим татом, бо такі умови експерименту були, щоб мати-одиначка дитину потім виховувала. Вони тобі гарне супергеройське ім'я дадуть, ексклюзивне. Для цього вони тебе виховували, для цього вони тебе вели, і нема тобі іншої дороги. У тридцять сім він стоїть босими ногами на сирій чужій землі болоті у місті, що смердить тухлою водою, та гигикає над чужою бідою, вважаючи себе другою столицею, культурною столицею. У місті, де й ночі білі, у місті, що пишно зветься Санкт-Петербург, хоча нічого святого там зроду не було.
І в очах в нього чорно від ненависті. У скронях б'є одним криком, у який злились тисячі голосів. «Отаман! Прийшов отаман, веди нас!» Рубай дрова! Стара команда виринає з пам'яті, і він регоче, як ті хлопці-махновці з Дібрівки уночі, коли сміх змішувався з кулеметним вогнем, і з ворогів летіла кров на всі боки степу широкого. І спалахує по всьому місту вогонь, жовтий, звичайний і синій, підземний, прадавній, позабутий, з боліт та кісток. І не вщухає.